Що казати про збитки?
Мгм.
Зараз сказати про збитки просто неможливо. Для того, щоб сказати про збитки, треба е, заклад фактично обстежити. На це потрібна комісія. На сьогоднішній день е, безпекова ситуація не дозволяє нам фактично цього зробити. Для того, щоб обстежити будівлю і е, з'ясувати, наскільки вона пошкоджена і що саме там пошкодження, у нас на це немає змоги. Тобто не, ми не створюємо таких зараз комісій для того, щоб е, обстежити, а якщо ми не можемо обстежити, то ми і не можемо прорахувати, які потрібно мільйони або мільярди для того, щоб відбудувати всю освітню інфраструктуру. Це що стосується цього питання. Тому що, ви знаєте, багато, а, тому що ми рахуємо в цій цифрі всі ці заклади, які навіть на сьогодні знаходяться на тимчасово окупованій території. Цього ми там функцію свою зараз не виконуємо, на жаль, і тому зробити ем, якісь загальні цифри, сказати, на це у нас немає можливості. Буде, прийде той час, коли ми зможемо е, деокупувати цю територію, дякуючи і віруючи в Збройні Сили України, і потім уже будуть зроблені певні кроки для того, щоб оцінити ті е, збитки, ті ж пошкодження, які були зробити, і для того вже тоді будуть прораховані всі відповідні цифри на ці збитки.